Спосіб уважної молитви Святішого Калліста, патріарха Константинопольського. Добротолюб'є, том другий. Видавництво Свічадо, дві тисячі тринадцятий рік. У тілі подвижника, уважного в молитві, виникають ніби якісь зворушення під шкірою. Деякі думають про них, що це омана. Надходить і теплота від нирок, ніби оперізуючи їх. Про неї теж думають, що це омана. А насправді це не омани, а природні ознаки, що їх породжує молитовний подвиг. Коли ж хтось вихваляє їх, ніби вони від благодаті, а не від природи, то це справді омана. Але хай там що, а подвижникові треба не любити цих ознак, а відкидати їх. Ще інша теплота приходить від серця. Якщо від неї ум не сходить до блудних помислів, то це справді омана. Коли ж усе тіло розігрівається від серця, а ум чистий і безпристрасний, і ніби прикріплений до найглибшої глибини серця, то це справді дія благодаті. І з ким таке стається, той часом обливається потом від великої теплоти, що виходить із тіла, і тоді із серця вийде свята дія, що бере ніби якийсь лист із серця і рухає ум до найглибших глибин. А ум ніби пристає до тієї самої божественної дії і часто кличе «Ісусе мій, Ісусе мій». Зразу, як тільки відкриється серце, ум тільки так і кличе «Ісусе мій», і не може через часті відкривання серця промовити усіх слів молитви «Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене», може промовляти тільки «Ісусе мій». А ті, котрі кажуть, що в такому стані можуть промовляти всю молитву, вони зведені. Коли ум, як я вже сказав, пристане до божественної дії, ввійшовши в найглибші глибини серця, не може він часто покликати, може хіба що вимовляти «Ісусе мій». Тоді від цієї святої молитви буває і зачудування із серця, коли буває велике утішення від святої дії. Тоді скаче серце, і з радости витікає із нього сльоза, солодко тече з очей, і це і є радісна печаль.
Закипає тоді серце від цього великого священного дійства, і стає все тіло розпаленим, і покликає ум у зачудуванні: «Господи, помилуй». Як олія, що у великому посуді на вогні закипає від жару і переливається через краї, так буває і на серці. Коли побачить воно в собі божественну дію, виливає теплоту в тіло і чинить його розпаленим. Хто відчуває це, тому видається, що всі його нутрощі повириваються із тіла. І з тим, хто дійшов до такого стану, бувають ще й інші преславні речі. Часом буває світло, тому такий бачить у собі просвічення, що просвічує його ясніше від сонця і виточує світло із серця. Бувають усередині серця й інші таїнства, що їх і не описати. Бачить бо ум усі сотворіння і чудується рухом святої дії, споглядаючи божественні таїнства, воссилає із глибини серця славослов'я, про які навіть написати не можу. Уся людина стає тоді обожненою тим божественним рухом, опиняючись поза всім земним і чуттєвим, і не може стримати радости, ніби випила багато вина. Після цього вона буває захоплена у божественні видіння і бачить страшні таїнства, яких не можу якнайдокладніше описати. Бачить бо ум божественні видіння, бачить насолоду праведних і райську красу. І коли ум буває захоплений ще вище, бачить він на небесах дивні і преславні таїнства. І наскільки очищається людина від прилогів супротивного, настільки бачить і більше від цього, як дарує їй Святий Дух, якому слава навіки. Амінь. Спосіб уважної молитви святішого Каліста, патріарха Константинопольського. Добротолюбіє, том другий. Озвучив дослідник спеціально для ютуб-каналу «Духовний шлях». Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!